Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про пастку для Путіна, про попередження для нього, а також про те, що Сполучені Штати Америки прискорюють події. Розпочнемо з заяв зі Сполучених Штатів. Є заява від представниці США при ООН, яка нагадала Путіну про дедлайн у п'ятдесят днів і розкритикувала Китай. Представниця США зазначила, що у разі, якщо Росія не припинить вогонь за п'ятдесят днів, Сполучені Штати Америки готові вжити подальших заходів. Є заява від президента США Трампа, який допустив введення вторинних санкцій проти Росії раніше, ніж за п'ятдесят днів. Водночас Трамп продовжує наполягати на тому, що все потрібно вирішити саме шляхом переговорів. І він заявив, що це станеться, що він впевнений, що президент України Зеленський та Путін зустрінуться. І щодо потенційної зустрічі між президентом України Зеленським та Путіним, вчора було декілька заяв з Туреччини. Від президента Туреччини Ердогана, з його канцелярії, також від турецького ем зе есу. І все зводиться до того, що Ердоган має намір організувати зустріч у чотирьохсторонньому форматі: президент України Зеленський, президент США Трамп, президент Туреччини Ердоган і Путін. Є навіть така дещо дивна заява від турецького ем зе есу, що Україна і Р Ф в принципі домовилися про зустріч Зеленського з Путіним. Як це розуміти, в принципі домовилися? Зважаючи на нещодавні заяви з Кремля вустами Пєскова, вустами Захарової, що Путін не піде на зустріч з Зеленським до того часу, поки Україна не погодиться на путінський меморандум, доти Україна не погодиться на капітуляцію. Звісно, розуміти це потрібно просто. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який підкреслює, що Кремль просто затягує час, що він затягує зустріч Зеленського з Путіним. Що робить Москва? Вона поступає досить хитро, не говорить ні так, ні ні, і намагається маневрувати, затягувати час. Намагається якось Путін виграти час, і водночас окупанти продовжують наступ. Лунають гучні заяви від кремлівських політологів, наприклад, від Маркова, який пише так, що це пастка для Путіна, що Ердоган телефонував Трампу з ідеєю провести саміт з Путіним і Зеленським. І Трамп сказав, що він готовий до такого саміту, і таким чином зараз вже троє – Зеленський, Ердоган і Трамп – пропонують Путіну саміт щодо перемир'я. І що, виходить, один Путін буде проти, що це політична пастка для Путіна, тому що безумовне перемир'я дуже вигідно Україні і дуже невигідно Росії. Це, звісно, всім зрозуміло, що Путін не хоче цієї зустрічі, що Путін не хоче тиску навіть від одного президента України Зеленського, а тут ще й президент США Трамп, президент Туреччини Ердоган, і навряд чи Путін погодиться, але тиск з боку Сполучених Штатів Америки зростає.
Щодо заяв з України. Є заява від Тихого, який повідомив, що Зеленський готовий хоч завтра зустрітися з Путіним, щоб обговорити закінчення війни Р Ф проти України. Також лунає заява від України з ООН, і Україна в ООН закликала Радбез ухвалити резолюцію про негайне припинення вогню. Але, як ми усі розуміємо, Путін ніяк не хоче погоджуватися, тому що його цілі так званого С В О не досягнуті, і він не хоче припиняти агресію. Є ще одна цікава новина. Інсайт від видання The Guardian, що Трамп буде говорити європейськими лідерами, як закінчити війну в Україні. Розмови будуть відбуватися, перемовини завтра, двадцять сьомого лютого, очікуємо новин. Як мінімум, є офіційне повідомлення про зустріч Трампа з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, цілком можливо, з іншими європейськими лідерами. А тим часом Кремль продовжує займатися терором. ЗМІ пишуть, зокрема американський телеканал Сі Ен Ен, що супутник зафіксував, що Росія активно розширює завод з виробництва шахедів в Алабузі. І сьогодні, на жаль, знову чергові новини про комбіновані удари по Україні, по наших мирних містах. Стосовно цього є заява від американського генерала Годжеса, що Росія не може перемогти Україну, але Захід має посилити підтримку Зе Се У. Російські сили не можуть перемогти Зе Се У і перебувають у вразливому положенні на полі бою, через що Москва прагне компенсувати свою неспроможність масованими повітряними атаками по українських містах. І саме це ми бачимо, що Москва посилює терор, вона підвищує рівень ескалації, тому що немає стратегічних успіхів на полі бою. Є заява від президента України Зеленського, який пообіцяв Росії відповідь за її нічний удар по українських містах. Також є заяви від постійного представника України при ООН, від Христини Гайовишин, що Росія повинна відчувати наслідки свого терору на власній території. З таким натяком на те, що вже через певний час буде повноцінна відплата. І, звісно, усі українці очікують, коли Україна почне бити саме ракетами в глибину території країни-агресора. Поки Україна продовжує бити в основному шахедами, не шахедами, а безпілотниками. І це, до речі, така інфограма тих ударів, які Україна наносила в глибину території Р Ф, починаючи з вчорашнього вечора. Є наслідки і ще такий цікавий поворот. Зокрема, є повідомлення в російських ЗМІ, що російський головний військово-морський парад в Петербурзі відмінили. Цей парад мав відбутися завтра, двадцять сьомого липня, але відмінили. Тому що Кремль не знає точно, а коли ж Україна почне бити ракетами, і очікують будь-якого повороту подій. Тим більше, що й наші ударні дрони відмінно працюють.
Щодо захисту України, щодо посилення нашого захисту від російського терору, є повідомлення у виданні «Телеграф», що в Україну прибула нова система П П О «Петріот». Також є заява від президента України Зеленського, що Україна отримала підтвердження на три із десяти необхідних систем «Петріот». Дві системи П П О профінансує Німеччина, одну систему П П О профінансує Норвегія. Також Україна працює з нідерландськими партнерами, щоб забезпечити ці десять систем. Ми очікуємо добрих новин. Щодо потенційно добрих новин, є повідомлення, заява від посла України в Німеччині, що Україна отримає ще одну систему П П О «Айріс-Т». Найближчим часом, і загалом це у нас вже буде вісім надсучасних систем П П О середньої дальності «Айріс-Т» від Федеративної Республіки Німеччини. Стосовно заяв з Кремля, сьогодні їх особливо багато не було, вихідний день субота. Тим не менш, є заява від офіційного представника російського М З С Захарової, яка повідомила, що немає передумов говорити, що Захід і НАТО хотіли би знизити рівень напруги. Нічого нового ми не почули, знову лунають заяви, знову лунають такі заклики, щоб країни Заходу примусили Україну до капітуляції. Але цього не буде. А тим часом з'являються новини з російських реалій. Російські ЗМІ пишуть, що Центральний банк Р Ф погіршує прогноз цін на нафту і пророкує росіянам ще один рік затягування пасок. Щодо прогнозу цін на нафту, то Банк Р Ф погіршує прогноз щодо ціни російської нафти до п'ятдесяти п'яти доларів за барель. п'ятдесят п'ять доларів за барель – це ціна відносно низька, але було б краще, якби вона була сорок-п'ятдесят доларів. І є навіть певні розрахунки, що потрібна нижча ціна. І тут я додам, що дивлячись на загалом ситуацію таку погану щодо російської економіки, для Кремля з'являються ще й неприємні новини з Білорусі від Лукашенка. Адже Лукашенко вимагає грошей, чи не вимагає, просить гроші, щоб підтримати його режим. І російські ЗМІ вчора повідомляли, що Лукашенко попросив у Путіна ще грошей, щоб залатати діру в бюджеті. Тому загалом події необхідно прискорювати, необхідно вводити санкції, адже якщо у Путіна не буде фінансових ресурсів, він не зможе продовжувати агресію. Ще цікава новина з Р Ф. Сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що поставлять до стінки і що авіаносець адмірал Кузнєцов буде законсервований, і що в подальшому авіаносець очікує або продаж, або утилізація. Також є заява від Костіна, це очільник Російської об'єднаної суднобудівної корпорації, який сказав так. Ми вважаємо, що авіаносець адмірал Кузнєцов вже не має сенсу ремонтувати. Йому вже понад сорок років, і ремонт дуже дорогий. Я думаю, що питання буде вирішено в тому плані, що цей авіаносець або буде проданий, або утилізований. Схоже на те, що В П З авіаносцем адмірал Кузнєцов підходить до свого завершення. Жаль, дуже жаль, адже він, навіть перебуваючи в тилу країни-агресора, служив Україні. Тим не менш, російські пропагандисти, вони тримають голову високо піднятою і розповідають росіянам про чергову так звану велич. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Росія воскресила бойового титана, що тепер він небезпечніший, чим коли-небудь. І мова йде про крейсер «Адмірал Нахімов». Але якщо порівняти крейсер «Адмірал Нахімов» з крейсером авіаносцем «Адмірал Кузнєцов», то «Адмірал Нахімов» значно менший військовий корабель. Ось, до речі, сторінка на сайті Вікіпедії про атомний крейсер «Адмірал Нахімов». Якщо ми побачимо на його фотографію, то це такий крейсер, хоч і великий, але він як мінімум по ширині понад два рази менший, чим авіаносець Кузнєцов. Крім того, це просто ракетний крейсер, і його бойові можливості значно нижчі. Але російські пропагандисти будуть розповідати росіянам, що є чергові так звані аналоговнєти і що росіянам є чим пишатися. І хоча в той момент, коли Косін розповідає, що крейсер «Адмірал Кузнєцов» авіаносець, він застарілий, йому понад сорок років, то скільки років адміралу Нахімову? Якщо він з дев'яносто дев'ятого року перебував в ремонті, він був на модернізації, і йому також понад сорок років, адже його було закладено в вісімдесят третьому році, а він був спущений на воду в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і став до ладу в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тому вся ця так звана велич Росії – це черговий колос на глиняних ногах. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора з'явилася заява від члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів про те, що іспит з історії української державності не склали понад тисячі кандидатів на посади суддів. І загалом це понад десять відсотків кандидатів тих наших громадян, які хотіли стати суддями місцевих судів, вони не здали іспит з історії української державності. Добре, що введений такий іспит, і особисто я вважаю, що такий іспит повинен бути введений для усіх наших держслужбовців і дуже бажано, щоб для політиків. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.